Діяння апостолів, розділ 26. Агрипа ж сказав до Павла: «Дозволяється тобі про себе говорити». Тоді Павло, простягши руку, розпочав свою оборону. «Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатись перед тобою від усього того, в чому юдеї мене винуватять. Особливо ж тому, що ти знаєш усі звичаї юдейські та їхні спірні питання. Тому я прошу вислухати мене терпляче. Моє життя, як воно пройшло змалку між моїм народом і в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони здавна мене знають, коли б хотіли свідчити, що я жив за найсуворішою сектою нашої віри, фарисеєм. Та й нині мене судять за надію на обітницю, що була батькам нашим дана Богом, обітницю, яку 12 поколінь наших, уночі і вдень з витривалістю Богові служивши, надіються осягти. За цю надію, царю, мене юдеї винуватять. Чому вважається у вас за неймовірне, що Бог воскрешає мертвих? Справді, і я гадав, що треба мені було багато діяти проти імені Ісуса Назарянина, що я і робив у Єрусалимі. Я сам багато святих позамикав був у в'язницях, одержавши від первосвященників на те владу. А коли їх убивали, я давав проти них свій голос. І часто по всіх синагогах, караючи їх, я примушував їх хулити. І у несамовитій люті переслідував їх ген по далеких містах. Отак, ідучи в Дамаск з уповноваженням та по дорученню первосвященників, у дорозі, опівдні, царю, я побачив з неба світло, понад сяйво сонця, що опромінило навкруги мене і тих, що йшли за мною. Усі ми попадали на землю. Я ж почув голос, що говорив до мене єврейською мовою. «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я озвався: Господи, хто ти? Господь же сказав: Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але встань і підведись на ноги. На це бо я тобі і з'явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, а й тих, в яких тобі ще з'явлюся. Я визволю тебе від народу та від поган, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Тому, царю Агрипо, я не був неслухняний небесному видінню, а навпаки, я почав проповідувати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі і по всім краю юдейським, а також поганам, щоб покаялись і навернулися до Бога, та й чинили діла, достойні покаяння. За це юдеї, схопивши мене в храмі, хотіли роздерти. Але, одержавши від Бога допомогу, я по цей день стою і свідчу малим і великим, нічого не кажучи, крім того, що Мойсей і пророки говорили, що має наступити, що Христос має страждати, і що Він, перший, воскресши з мертвих, має проповідувати світло народові і поганам. Коли ж він так боронився, Фест мовив голосом сильним: «Сходиш з глузду, Павле. Велика наука приводить тебе до божевілля». А Павло озвався: «Я не зійшов з глузду, велебний Фесте, а слова правди і розуму говорю. Бо знає про те цар, до якого я з відвагою говорю, певний, що нічого з цього від нього не втаїлося, бо це не в закутку діялося. Чи віруєш, царю Агрипо, у пророків? Знаю, що віруєш». Агрипа ж мовив до Павла: «Ще трохи, і ти мене переконаєш стати християнином». А Павло: «Чи трохи, чи багато, я молив би Бога, щоб не тільки ти, а й усі, що нині це чують, стали такими, як я, без оцих кайданів».
Встав же цар і правитель, Верніка і ті, що сиділи з ними, і відійшли на бік та розмовляли між собою. Цей чоловік не зробив нічого гідного смерті чи кайданів. Агрипа ж сказав до Феста: «Цього чоловіка можна було б відпустити, якби він не покликався на кесаря». Послання до Ефесян, розділ 4. Отож, благаю вас я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа зв'язком миру. Одне бо тіло, один дух, та й ви в одній надії вашого покликання, яким ви були візвані. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і в усіх. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів. Тому і сказано: «Вийшов на висоту, забрав у полон полонених, дав дари людям». А те вийшов, що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище всіх небес, щоб усе наповнити. І він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності в вірі і до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі і яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Але будемо жити по правді та в любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Кожне тіло, складене та споєне всякою в'яззю допомоги, згідно з відповідними діями кожного члена, від нього бере зріст на будування самого себе в любові.
Отож, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводились, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запоморочені умом, далекі від життя в Бозі і за свого неудства, що є в них, та через зачерствілість свого серця. Вони, очманівши, віддали себе непогамовній розпусті, щоб із ненаситністю коїти всяку нечисть. Та ви не так Христа вивчили. Що ви про нього чули і були навчилися у ньому, як то воно справді є в Ісусі. А саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, і відновитись духом вашого ума, та й одягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди. Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, ми бо один одному члени. Гнівайтеся та не грішите. Хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчати, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ним ви назнаменовані на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені з-посеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Псалом 2. Чого метушаться народи, і люди задумають марне? Встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на Його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу.
Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні бентежить їх. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову, сказав Господь до мене. Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, й кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі і радуйтесь в тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб не розгнівався він і не загинули ви у дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього. Книга Приповідок, розділ 15. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі. Язик мудрих точить знання, уста дурних мелють дурниці. На кожнім місці Господні очі стежать за злими та добрими. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Дурний нехтує навчанням свого батька, а хто на картання зважає, стає мудрим. У домі праведного добра повно, у прибутках лихого саме безладдя. Уста мудрих поширюють науку, не так бо серце безумних. Жертва злих – гидота Господові, молитва ж праведних йому угодна. Огидна Господові дорога злого, того ж, що по правді ходить, він любить. Сувора кара тим, хто зо стежки збочує, хто ненавидить напоумлення, той загине.
Шеол і Аваддон перед Господом відкриті, тим більше серця синів людських. Насмішник не любить тих, що його картають, до мудрих він не піде. Веселе серце звеселяє обличчя, а як журба на серці, то й душа ниє. Розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою. В сумного усі дні погані, веселе ж серце завжди бенкетує. Ліпше трохи в Господньому страсі, аніж великі скарби у тривозі. Ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненавистю. Гаряча людина здіймає сварку, а лагідна втихомирює незгоду. Лінивого дорога немов устелена терням, а стежка праведних гладенька. Розумний син веселить батька, дурний же матір свою зневажає. Глупота – радість безглуздому. Розумний чоловік іде шляхом просто. Без міркування задуми не таланять, а якщо порадників багато, щастить. Людина рада відповіді своїх уст, і яке любе слово, сказане до речі. Стежка життя веде мудрого вгору, щоб ухилитись від шеолу долі. Господь розвалить дім гордих і утвердить межу вдовиці. Огидні Господові задуми погані, слова ж чисті, приємні. Хто жадібний наживи, той руйнує дім свій, а хто гостинці ненавидить, той буде жити. Серце праведного обдумує, що має відповісти, а уста злих зло виливають. Господь від лихих далеко, молитву ж праведних вислуховує.
Ласкавий погляд веселить серце, добра новина підкріпляє тіло. Вухо, що слухає спасенного картання, посеред розумних перебуває. Хто напоумлення відкидає, свою душу зневажає, а хто на навчання зважає, той глузду набуває. Острах Господній – мудрості навчання. Славу випереджує покора. Книга Пророка Єремії, розділ 4. Якщо хочеш повернутись, о Ізраїлю, каже слово Господнє, то повернись до мене. І коли відкинеш твої гидоти зперед мене, то не блукатимеш, а й божитимешся. Жив Господь. У правді, правоті, справедливості народи ним благословлятимуться і ним похваляться. Так бо говорить Господь до мужів Юдеї та до Єрусалиму: Розорюйте собі нові ниви і не стійте поміж будяками. Пообрізуйтеся заради Господа, усуньте необрізаність вашого серця, ви, мужі Юдеї та мешканці Єрусалимські, щоб вогнем не вибухнув гнів мій і не горів, і нікому б гасити його за ледарства вчинків ваших. Оповістіть у Юдеї і розголосіть у Єрусалимі. Скажіть: сурміть сурмою по країні, кричіть у голос, промовляйте, збирайтесь, ходімо у міста твердині. Поставте стяг у напрямі Сіону, втікайте, не спиняйтесь, бо я наведу з півночі лихо і велике нещастя. Виповзає лев з гущавини своєї, вирушає губитель народів, виходить із свого місця, щоб пусткою зробити край твій. Міста твої будуть зруйновані, без мешканців залишаться.
Тому веретищем підпережіться, плачте, лементуйте, не відвернувся бо від нас палкий гнів Господній. І станеться в той день, каже слово Господнє, що у царя зомліє серце, і у князів, священників жахнуться, і пророки стуманіють. І скажуть: Ой, Господи, Боже, вельми завів єси люд цей і Єрусалим, казавши, мир у вас буде, а меч тим часом аж до душі доходить. Тоді казатимуть цьому народові та Єрусалимові: Вітер палкий повіяв з узвиш у пустині в напрямі до дочки народу мого, та не на те, щоб провівати, і не для того, щоб прочищати. Занадто сильний вітер прийшов до мене. Ось і я виречу суд над ними. Здіймається він, неначе хмара, а колісниці його, немов вихор. Коні його від орлів пруткіші. Горе нам, ми бо пропащі. Змий злобу з твого серця, Єрусалиме, якщо хочеш урятуватись, доки у тобі перебуватимуть думки твої зловісні. Бо з Дану голос вістить, з гори Ефраїм лихо голосить. Дайте народам про те знати, оповістіть у Єрусалимі. З далекої землі приходять облягати, здіймають проти міст юдейських свій галас. Мов польові чати вишукуються вколо нього, бо збунтувався проти мене, каже слово Господнє. Твої вчинки і твої діяння тобі це спричинили. Ось твоя злоба. Така вона гірка, що доходить аж до серця твого. Ой, моє нутро, моє нутро, умліваю я. Ой, оболони мого серця, серце ниє у мене, ніяк не змовчу, бо звук сурми, душе моя, почула єси, військовий сполох. Нещастя за нещастям звістують, спустошено цілу країну. Раптом зруйновано мої намети, умить мої опони. Чи довго бачитиму стяги, звук сурми буду чути?
Бо народ мій безглуздий, вони мене не знають. Дурні з них діти, і розуму в них немає. Розумні вони зло чинити, а діяти добро не вміють. Глянув я на землю, і ось вона пуста і пустошня, на небо, і не було на ньому світла. Глянув на гори, а вони тряслися, і всі горби хитались. Глянув, і ось ані людини, і небесні птахи геть порозлітались. Глянув, аж ось плодюче поле – це пустиня, і всі його міста в руїнах, перед Господом, перед палким його гнівом. Так бо сказав Господь: пусткою пойметься уся країна, та я не вигублю дощенту. Тим-то земля засумує і потемніє вгорі небо, бо я сказав так, я так призначив, а в тому я не поступлюся. Від галасу комонних та лучників ціле місто втікає. Вони ховаються по нетрях, здираються на скелі. Усі міста покинуто, ані одного в них мешканця. І ти, пограбована, що діятимеш? Вдягаєшся у кармазини, приоздоблюєшся у золоті окраси, пообільшуєш очі красилом, та марне оте прикрашання твоє. Погорджують тобою твої коханці, вони життя у тебе відібрати прагнуть. Я чую крик, немов би породіллі, немов би зойк тієї, що вперше народжує. Крик дочки Сіону, що стогне, що простягає руки. Ой, лишенько моє, душа моя перед убивцями умліває.